Чоловіки не плачуть і чоловіки не жаліються. Це не жіноча справа, а це не чоловіча. Хіба ця гра для дівчинки? А ця гра для хлопчика? Шановні жіночки, ви прикраса нашого життя. <laughs> Привітання колег по роботі з професійним святом. А в політику та бізнес ідуть нещасні, обділені увагою і турботою жінки. Ви, напевно, неодноразово чули ці фрази. Якщо так, це все є сексизм. Поговоримо? В сучасному українському суспільстві ми зустрічаємося із сексизмом майже на кожному кроці. Реклама, телебачення, радіопередачі, шоу-бізнес, анекдоти, навіть шкільні підручники заражені вірусом сексизму. Ми і не помічаємо іноді, що вживаємо самі або чуємо від інших сексистські висловлювання. Отож, що таке сексизм? Сексизм – це будь-який прояв поведінки у вигляді дії, слова, зображення або жесту, який ґрунтується на думці про те, що деякі люди, здебільшого жінки, є неповноцінними через свою стать. Пропоную перевірити жарти на сексизм за допомогою вправи «Дзеркало». Біля свого жарту ставиш дзеркало, тобто замінюєш усі слова «жінка» на слово «чоловік». Якщо текст виглядає нормально, усе в порядку. Якщо ні, значить десь допущений сексизм. Сексизм проявляється у багатьох речах. Наприклад, у звуженні сфер та способів жіночої самореалізації, переважно до приватної сфери і так званих жіночих видів зайнятості. Прибиральниця, перукарка, але не водійка, в обмеженні можливостей особистісного та професійного зростання, у підвищених естетичних вимогах до жіночої зовнішності, у закріпленні за жінками ряду сімейно-побутових обов'язків, виняткової відповідальності за доглядом і виховання дітей. Окремі прояви сексизму можуть здаватися нешкідливими, але взяті разом вони утворюють атмосферу залякування, страху та невпевненості. Це призводить до толерування насильства, переважно стосовно жінок і дівчат. Кілька порад людям, які стали жертвами сексизму. Не звинувачуй себе. Зрозумій, що проблема не в тобі, а в людині, яка дозволяє тебе дискредитувати.
Не забувай про підтримку рідних та близьких. Нехай вони допоможуть тобі пережити це. Можеш знайти людей, які мають досвід боротьби з сексизмом, або поспілкуватися із психологом. Пам'ятай, що тобі завжди слід відстоювати свої права.